П'ятий парк, я казав, ялки-палки. Кудись зайшов я так, толком не розумію. Ну, хочу перейти залізницю. Ладно, стану в тіньок, бо таке сонце аж ну. О, зараз мають відкритися ті от желізні штучки. Звук тут понтовий. Не знаю, як видно, бо мені сонце дисплей засвічує. Я не бачу, тому вибачайте. Підзамче, п'ятий парк. І тут Підзамче, п'ятий парк. Ох. Японія очима простого українця. Ну чим не Україна? <laughs> То нагадує Україну. Та, тут є такі місця, що ну, ніби повертаєшся в Україну. А є такі, що в Канаду. А є такі оригінальні, що взагалі ніде таких нема. Треба було брати крем від сонця, я не взяв. О, японка! Пам'ятаєте, на Кульпарківській була заправка, дуже так от зверху опускалися ті. Ну, от вони такі самі тут, а ще є. Японія застряла в 80-х. І я точно так само пам'ятаю, там отаке от висіло. Що показувало, як набирається бензину. І отакі от вісюльки зверху йшли. Коротше, Японія 80-х. А тут, хто знає на Рогатку, як їхати, там, де Підзамче, ближче до Алмазного, то той міст. Акурат він, акурат. Добре, поки що не знімаю, бо батарейка одна.